Два реанімобілі, обладнаних сучасним медичним устаткуванням, передали медикам міської дитячої лікарні та обласної лікарні імені Гербачевського представники благодійного фонду «Центр утеплення». Благодійники розповідають, що півтора місяці тому на цих «Мерседесах» працювали лікарі у Данії, а тепер на них зможуть надавати допомогу пацієнтам з Житомира та області.
Эти автомобили находились в городе Орхус, они обслуживали больных. Вот, то есть, как бы, сами понимаете, если автомобиль долго ездил, да, и снят с маршрута, то он готов. Только единственное, что у нас сняли дефибриллятор и баллоны, чтобы у нас не было проблем на таможне. Все. То есть этот автомобиль готов хоть сегодня в бой.
Ці два реанімобілі далеко не перші автівки, які передаються в якості гуманітарної допомоги, розповідає директор Центру утеплення в Україні Юрій Опанасюк. Подібні машини вже передавали медичній службі дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.
Чотири реанімобілі ми особисто, благодійний фонд «Центр утеплення», було передано чотири таких реанімобілі, повну, повністю укомплектовані таких, таким же технічним обладнанням.
Медики, які вже встигнули оглянути автівки, переконані, з таким обладнанням значно легше надавати допомогу навіть важкохворим пацієнтам.
Це сучасна машина при повному обладнанні, оснащенні допоможе нам в роботі доставляти важких хворих як з віддалених районів, так і в інститути, в лікувальні заклади міста Києва, інших областей. Тому дуже вдячний за такий подарок. От, я думаю, що машина допоможе багатьом нашим пацієнтам, як кажуть, врятувати життя і допомогти в найскладніших ситуаціях.
Щойно буде оформлено усю необхідну документацію, реанімобілі одразу ж будуть використовувати медики, розповідає головний лікар обласної клінічної лікарні Богдан Леськів.
Окреме моє е, слова вдячності – це Юрію Анатолійовичу, який, зусиллям якого, власне, відбулося те, що сьогодні відбулося. Якби не ця людина, то однозначно такого свята сьогодні не було б. Це дійсно людина з великої букви, прекрасний організатор, прекрасний меценат, який допомагає не тільки нашій лікарні, але й допомагає іншим лікувальним закладам нашої області, який допомагає, що надзвичайно важливо, допомагає е, учасникам АТО по їхньому медичному забезпеченню. Це дійсно один з кращих представників громадянського суспільства нашої області.
Директор центру утеплення переконаний, медичний персонал обох лікарень високо оцінить переваги роботи на сучасних реанімобілях.
Наш благодійний фонд «Центр утеплення» завжди несе тепло. Да? І на сьогодні та допомога, яку взагалі ми зробили, думаю, люди будуть задоволені цією допомогою і задоволені тим, що які фахівці будуть працювати на цьому реанімобілі.
Окрім автомобілів, представники благодійного фонду «Центр утеплення» передали персоналу обласної лікарні медичні витратні матеріали та чотири тисячі комплектів медичної уніформи і обіцяють і надалі допомагати лікувальним закладам.